Що ти тут копошишся?
Копошусь, то що трошки перев'язати треба. Бо коротковато. У мене удочка не достає, куди мені треба. Копошусь. Так.
Біжу, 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 біжу.
Дивись, як рибиняку піймав.
Ага. Угу.
Гарнюня.
<laughs> Ну, Яка вже є.
Рибинище. Ну, і то риба.
І то риба.
Так вона в мене проскочить в садок. Це вже в пакет, мабуть. Оце така здорова риба, що вискочить через дірки.
Це точно. Вискоче.
Так. Так.
Так у тебе отут пакетик у карманчику був десь у рюкзаку.
Да?
Дивись. Нема? Ложи, значить.
Я беру руки.
Ян, бачиш, де на сонечку грілася. От води так прохладненько.
Так, є. Я ще її покладу поки.
Ложи. Ну. Хай там висить.
Хай висить.
Ну да, так крупненько не.
Ну, я дивлюсь, повело. Погоду не. Ось собі.
Думаєш, куди воно заведе?
Ну.
Нож знімаю.
Горизонтально. Це ти тримаєш горизонтально.
Я на сонечку гріюсь, а чоловік в холодочку рибале. Риболовля в нього клює. Рибка.
Ось.
Окунець.
Окунець, диви, який хороший.
Ага.
На черв'яка піймався.
А, на черв'яка впіймався.
Да. Та й глотанув гарно.
Я й не бачу, я дивлюся, що поплавок збоку аж де.
Так. І крючок одірвався у нього в пасті.
Гарний.
Ну, будемо знати, що в нього в роті.
А, оце він і потіг ото так далеко.
Да.
Ой,
Стоять, куди ти?
окунь.
Окунь, кунець.
Так а на що це він?
На креветку взявся.
А, на креветку. Так диви, як йому хочеться її з'їсти.
Да. Та й хочеться з'їсти. Вже пізно.
А, заглотив.
Треба.
І що я показую?
Та добре проковтнув.
Як і той, ага.
Угу.
Ну, бач, як вони захочують. Ну, цей не проглотив крючок.
Ну, не такий величенький, ну, який є.
Угу.